Привіт! Сьогодні готуємо легендарний холодний торт «Бите скло», але в новому форматі. Лише з натуральними соками і сезонними ягодами. Розпочнемо із замочування желатину. Один пакетик желатину заливаємо водою та перемішуємо до однорідності. Залишаємо його на двадцять-тридцять хвилин. Ожину обережно промиваємо під проточною водою і протираємо через сито. В результаті отримуємо густий ожиновий сік із м'якоттю. У сік додаємо цукор за смаком та розтоплений желатин. Желатин розтоплюємо імпульсно у мікрохвильовці або на водяній бані. Виливаємо масу у форму і ставимо у холодильник до повного застигання. З лайма та лимона на дрібній терці знімаємо цедру, а потім витискаємо сік. Усі пропорції, як завжди, дивіться під відео. У сік додаємо цедру, цукрову пудру або цукор, а також трохи води. Перемішуємо до однорідності. Далі знову розтоплюємо желатин, підігріваємо сік та додаємо желатин у сік. Для цитрусового желе желатину не шкодуємо, тому що таке желе застигає гірше. Наливаємо у форму і ставимо у холодильник до застигання. Наступною буде малина, перетираємо її через сито. До речі, для приготування цього десерту можна брати будь-які ягоди та фрукти, на які тільки здатна ваша уява. У малиновий сік додаємо цукор і розтоплений желатин. Перемішуємо, заливаємо у форму та ставимо у холодильник до повного застигання. Виймаємо желе із форми і нарізаємо на кубики довільного розміру. Ви тільки подивіться, який колір має желе з малини. Насичений рубіновий колір. Так може виглядати тільки натуральне желе. Від себе хочу додати, що це дуже корисно і дуже смачно, хоча приготування цього десерту займає трошки часу. Лише погляньте, як виглядає ожинове желе. Неймовірний фіолетовий колір і дуже-дуже смачне. Приготуйте такий десерт дітям, і вони будуть просто у захваті. А ще це вітамінна бомба, дуже корисно. Розчиняємо у воді ще одну упаковку желатину. У грецький йогурт або сметану додаємо цукрову пудру та ванільний цукор та перемішуємо до однорідності.
У розтоплений желатин додаємо гарячі вершки, перемішуємо. Даємо масі охолонути майже до кімнатної температури. Тепер можна об'єднати із сметанною масою. Перемішуємо до однорідності та заливаємо вершково-сметанну масу у форму. Тепер поступово додаємо кубики желе у форму. Чергуємо різні кольори желе, щоб вийшов у розрізі кольоровий калейдоскоп. Я також додавала трохи ягід лохини. Після того, як усі кубики желе викладені, обережно притискаємо їх вінчиком та розподіляємо обережно по формі. Ставимо у холодильник на чотири-шість годин до повного застигання. Щоб десерт легше було вийняти із форми, занурюємо форму ззовні у гарячу воду на декілька секунд. Декоруємо холодний десерт розтопленим шоколадом. Розтоплений шоколад повинен бути теплий, але не гарячий. За бажанням також можна декорувати свіжими ягодами та шматочками фруктів. У розрізі це справжній калейдоскоп кольорів та смаків. Це просто нереально смачно. Зберігайте цей рецепт, щоб не загубити, а краще підпишіться. Буду дуже вдячна за ваші вподобайки та підписки. До нових зустрічей!